Доброго раночку! двадцять шосте січня. І наша натхненна подорож розпочинає новий тиждень. Нагадаю, тут ми зустрічаємось щоранку, щоб почути наш спільний теплий путівничок дня, який веде нас через знання, мудрість та лагідні побажання до найголовнішого, до самих себе. Сьогодні наш адвент відкриває категорію «Сила слова». Це простір, де ми вчимося довіряти, любити, приймати, бачити і цінувати себе. І тут я щиро ділюсь з вами тим, що справді працює для мене. Наше двадцять шосте послання звучить так. Я обираю вірити. Це моя точка опори. Це світло, яке йде в темряві попереду мене. З дитинства я вірила в одну просту фразу: добро завжди перемагає зло. Мене не полишало лише одне наївне, дитяче запитання. Як? Адже добро не б'ється.
Відповідь прийшла тільки з роками. Добро перемагає не тому, що бореться, а тому, що творить. Бо добро завжди про створення, про об'єднання, про запалення мільйонів сердець вірою, світлом, теплом і прийняттям. Віра – це не відсутність сумнівів, це наше рішення діяти всупереч їм. Наше слово «обираю» вмикає нашу внутрішню силу. Ми беремо на себе відповідальність і стаємо творцями свого стану. Коли ми кажемо «Я обираю вірити», наш мозок починає шукати можливості, а не перепони. Я щиро вірю, що випадковості не випадкові, навіть коли їх важко прийняти. Тоді нам ще більше потрібна віра, щоб дозволити собі з часом побачити справжню суть послання Всесвіту. Наш розум часто вмикає тривогу або зневіру. У такі моменти зупиніться і скажіть собі: Я відпускаю необхідність контролювати все. Я довіряю життю. Я довіряю своєму шляху, навіть якщо не бачу всього маршруту. Я обираю вірити в себе і в доброту цього світу. Я обираю вірити. Відчуйте, як ці слова створюють опору всередині вас. Дайте часу проявити те, у що ви вірите. Віра – це зерно, яке росте в тиші. Згадайте, як іноді те, що здавалося неможливим, таки ставалося у вашому житті. Нехай сьогодні кожне ваше слово до себе буде лагідним. Відчуйте внутрішню тишу, що приходить з довірою. Нехай цей день подарує вам маленьке диво підтвердження, знак того, що ваша віра має силу.
Діліться своїм світлом. Запалюйте серця. Ваші обійми Адвенту.